Привіт! Ми зараз вдома на карантині. Мене старша захворіла теж на вітранку. Тому ми з Еммануїлом виїхали. По що ми виїхали? По вишні в європейський магазин і плануємо робити із сусідкою пиріжки. Тому що і її дітки захворіли, і мої хворі, зараз і Естер хвора, і Емілія хвора. Тому ми разом на карантині. Да?
Да.
Пішли в магазин?
Да.
Каже, всім привіт!
Всім привіт!
Ось так виглядає наш європейський магазин. Він називається Red Best Food Deli. Він є досить маленький. Не такий магазин, як ми привикли бачити, великі супермаркети, а досить маленький і компактний. Те, що подобається мені дуже сильно, що тут є дуже великий вибір улюблених нами чаїв в Україні. Вони є тут набагато дорожчі, можливо, як в Україні, але ті, хто скучає за українською їжею, може знайти щось рідне. Також можна придбати ось такі пряники. І багато солодощів. Беремо солодощі і йдемо далі. Також є дуже великий вибір карпатського чаю. Я дуже сильно в Україні любила чай із ромашкою. І тут цьому звичаю також не зраджую і купую постійно чай з ромашкою. Інколи купую в американських магазинах, а інколи купую в європейських магазинах. В європейських магазинах ось ця маленька пачечка вартує $3. Також є великий вибір квасу, садочків, не дуже великий вибір, але теж є. Різних вод газованих.
Беру діткам маленький сік з трубочкою і йдемо далі. І тут я побачила те, що так любила в Україні. Це косічка. Я дуже сильно зраділа і надіюся, що вона мені дуже сильно сподобається. Хоч вона не така, як в Україні, як я купувала в Україні, але надіюся, що ця також буде смачна. Тому вона також відправляється до нашого кошика. Я їхала в магазин за дрильованими вишнями і також хлібом, тому що я або печу сама хліб, або купую готовий. Також я вирішила спробувати нову водичку, яку я раніше не купувала, і взяла також собі боржомі. Коли поїси щось жарене або щось, то дуже добре випити мінеральної води. Також хочу вам показати, що є такі тортики, також можна купити пельмені, вареники, різні спеції, такі, як ми привикли в Україні. А я шукаю далі свої дрильовані вишні, але я їх ніяк не можу знайти. І поки шукаю дрильовані вишні, знайшла смалець, який коштує $8, маленька пачечка. Передивилася різні сири, які є. Знайшла український кефір. Так, так, так і пише український кефір. Знайшла різні консервації, огірки, помідори, різні різні консерви. Але дрильованих вишень поки ні. Також є лагідний кетчуп, сода, різні муки, гречка, українські крупи, до яких так звикли українські люди. Так як я не могла довго знайти, я вирішила звернутися до продавця, і він мені показав, де знаходяться дрильовані вишні.
Подивилася я ці, подивилась наступні. Побачила з відому багатьом фірму Полінку з компотом. І вже думала брати ці, але потім я побачила іншу велику банку і взяла ті. І не пожаліла, вони дуже смачні. Також у нас в магазині можна купити жарені пиріжки, біляші, також різні квашоності, також готову продукцію, олів'є, шубу, корейську моркву, голубці за $9, налісники, плов, а також дуже багато ковбаси. Беру собі ковбасу і йду на касу.
Ну що, вийшли ми вже з європейського магазину і будемо їхати в наступний магазин.
Приїхали ми в наступний магазин. Магазин називається Fred Meyer. І самим першим ділом іду я в відділ вітамінів. Мені потрібно купити діткам вітаміни, тому що наші закінчилися. Бачу, що тут дуже багато людей, і я не зможу добре придбати, подивитися, роздивитися, тому буду пробувати обходити іншою стороною. Поки я шукаю свої вітаміни, можете ставити на паузу і дивитися, які вітаміни у нас є. Дуже великий вибір, дуже багато різних вітамінів, і дорослих, і для вагітності, і для діток, і для імунітету. Також дуже багато різних ліків, які продаються без рецепту, тому що дуже багато ліків в США можна придбати лише за рецептом лікаря. Вертаюся я знову ж в цей ряд, шукаю дитячі вітаміни і нарешті їх знаходжу.
Вирішила взяти більшу баночку, тому що я даю одночасно трьом діткам. І мені маленької баночки вистачить на дуже мало часу. Вітаміни відправляються в нашу корзину, і ми рухаємося далі. Прийшла я в дитячий відділ, щоб знайти щось те, що можу взяти Естері в дорогу. Тому що коли я їду, або коли я йду на служіння, Естера дуже часто щось хоче, дивиться на інших діток, тому стараюся, щоб в неї завжди щось таке було, що вона може собі заспокоїтись, поїсти і бути спокійною. Беру ось такий сухий йогурт, він, до речі, нам дуже сильно подобається, і рухаємось далі. Мені дуже сильно подобається цей магазин тим, що тут не лише продукти, не лише вітаміни, а також можна придбати і різні меблі, столи. До речі, дуже, дуже цікавий диван. Зараз є в нас тут на знижці, всього-навсього за $300. І дуже красивий. Оце, власне, його показує. Дуже гарний диван і дуже хороша ціна. Хочу подивитись знову на акцію. Останній раз, коли я тут була, я придбала чоловікові штани на роботу, і мені дуже сподобалось. І хочу побачити, чи є ще розміри мого чоловіка. Бачу, що одні штани є ще його розміру, тому їх забираю і шукаю, чи є іще хоч одні штани. Але, на жаль, усі штани вже великі, тому на нього немає штанів. Але акція дійсно хороша. Придбала я собі штани і йдемо далі в відділ їжі.
Так, мені потрібна олія. Беру швиденько олію, вона коштує 4 долари. І поїхали далі. Ні, не поїхала. Побачила любімі огірочки, тому також відправляємо в корзину. Тепер дійсно поїхала. Їдемо ми до фруктів, тому що мені потрібно купити фрукти. Беру виноград, малину, блубері і йдемо до бананів. Банани в моїй сім'ї їдяться найбільше, тому їх потрібно мені брати. Таких добрих дві віточки. Те, що потрібно, ми придбали і йдемо на касу. Викладаємо наші покупки, розраховуємось і їдемо додому. Усім щиро дякую за те, що дивитесь мене, лайкаєте, а також можете мене поширювати, тому що в мене зараз ціль набрати перших 1000 підписників. Тому, якщо ви маєте бажання підтримати мене, буду щиро вдячна. Усім бажаю гарного дня. Побачимось у наступних відео. А ми усе це перекладати в машину і будемо їхати додому. Побачимось!